Якою поштою я відправляю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. До продажу відправка відбувається від одного кілограма. Щоб замовити картоплю, потрібно просто написати в особисті повідомлення. Я надаю повну інформацію по картошці. Підходить ціна, ви одразу пишете, скільки кілограм, дивлюся, який клен красивий. Скільки кілограм бажаєте, оформлюємо замовлення, і я несу або на Укрпошту, як в даному випадку, або на нову пошту. Правда, мені зручніше новою поштою. Но якщо клієнт бажає, ух ті, будлея, дивіться, біла яка. Кстати, будлея в мене теж з теплиці є відправка. Біла. <laughs> Хто хоче, пишіть. Коротше, у мене дуже великий асортимент квітів. Я оце де хожу, дивлюся різні квіти. Он дерен такий теж є з теплиці разом з будлеєю. Самшити, ці бересклети, різні хвойні, все це з одної теплиці є відправка, вже ну, такі підрощені гарні двох-трьохрічні саджанці, тому поспішіть, і ціни дуже доступні. Все в особисті повідомлення.